Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Керівник Авдіївської ем ве а Віталій Барабаша заявив, що російська окупаційна армія змінила тактику своїх дій в Авдіївці Донецької області. Наразі ситуація на цій ділянці фронту складна, не виключено, що командуванню зе ес у Залужному доведеться відводити хлопців на нові більш укріплені та нерозбиті позиції. Ворог зараз намагається зараз точково пробити. Взяли вони на себе пріоритети, умовно кажучи, три напрямки, і туди здебільшого направляють і техніку, і велику кількість піхоти. Дійсно складно, дійсно дуже гаряче. Ворог буде намагатися реалізувати поставлені завдання про взяття міста, наголошує він в ефірі телемарафону «Єдині новини». За словами Барабаша, легше не стає. Втім, українські захисники продовжують стримувати загарбників. Лінія оборони навколо Авдіївки тримається. Звичайно, дуже непросто, але не треба розганяти зрадницьких настроїв. Хлопці тримаються, треба їм допомагати і дякувати за те, що вони роблять, наголошує начальник ем ве а. Юрій Бутусов в той же час пише. Тривалий час в Авдіївку не присилають маршове поповнення та свіжі батальйони, піхота сточується, люди просто хворіють, списуються по стану здоров'я, поранені, контужені, загиблі. Росіяни несуть втрати у рази більше, але вони продовжують, поповнюють свої штурмові батальйони постійно. У нас поповнення у багато разів менші, є дуже давно взагалі не було. Авдіївка зараз основний напрямок наступу російської армії в Україні. Ворог кидає сюди резерви, хоче нас продавити, і ми могли б скористатися цим, щоб переломити всі тут російські резерви та захистити місто за зручні позиції. Але питаєш людей Залужного та Тарнавського, кажуть, у нас немає людей, по розподілам займається командувач сухопутних військ Сирський та підпорядкована йому система Те Це Ка та Те Ер О. Питаєш оточення Сирського, у Залужного є підпорядковані йому частини Тарнавського теж, хай маневрують та посилюють. Питаєш, а хто може розібратися та ухвалити рішення, щоб посилити оборону великого українського міста Авдіївка людьми? Міністр оборони ні, у нього кажуть, що він у таке не може втручатися. Верховний головнокомандувач та його ставка? Ні, він теж не може, це військові, хай розбираються. В мене питання, як долучити увагу до Авдіївки вищого керівництва, щоб дали маршове поповнення у сто десяту та хоча б пару свіжих батальйонів. Хто ж за це відповідає? Чи знову з мерів питати та біля мерії мітинги робити? Чи зробити стріми серед солдат у Авдіївці і нагадати про відповідальність за втрату Авдіївки? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.